Вітаю вас! Ви на моєму каналі, YouTube-каналі. Мене звати Inna Lukyanets, я доктор психологічних наук, практикуючий психолог. Про що мій канал? Про психологію. І я так бачу не тільки, і запускається сюди ще трохи мого такого лайфстайл, я його називаю. Мабуть, отака виходить трошечки суміш. YouTube канал мій уже давненько, хтось знайомий, хтось незнайомий. Якийсь період не записувала сюди нічого, зараз буду пробувати його реанімувати. Є відео на каналі суто психологічні, є вже такі трошечки розбавлені якимись життєвими більше ситуаціями. І це відео, про що я думала, довго думала, як його, чому присвятити. Просто я їздила у Львів, такий ніби уікенд собі зробили ми. І назнімала трошечки гарних видів, хотілося ними поділитися, а в сторіс все не викладеш. І тому вирішила зробити таке відео, і буде воно трохи розбавлено львівськими видами, що я бачила. Теж трохи лайфстайл, трохи психології. І хотілося поговорити, або такий вступ зробити трошечки до тих відеозйомок, які я буду показувати в своєму відео, про те, що треба вчитися відпочивати, і особливо зараз, коли ми уже рік живемо в умовах широкомасштабної війни, і немає значення, чи ви тут, в Україні, чи ви виїхали за кордон. Це важко. Для психіки це дуже важко. Перед тим 2 роки пандемії, тепер широкомасштабна війна, і до того ще 8 років війни на Сході. Для любої психіки це важко. Взяти якийсь алгоритм або зрозуміти, як правильно реагувати, як неправильно, його немає, вам ніхто не підкаже, тому що ніхто не проживав такого, як проживаємо зараз ми. Ну, якби нас немає в кого спитати підказки, нас немає в кого там звіритися або підвіритися. Тому що те, що було 100 років тому, уже тих людей немає. І 100 років тому це була зовсім інша історія, це була Зовсім, зовсім все було по-другому. Зараз не треба виключати величезний момент інформаційної війни. Навіть ті, хто не в окупації, ми так потерпаємо від інформаційної війни, що у багатьох людей психіка не витримує. І ви повинні розуміти, з чим зараз зіштовхується ваша психіка, ваш організм, ваше тіло, ваша нервова система. Це такі надвантаження, ну, які ледве-ледве організм може виносити. Тому треба допомагати собі всіма можливими і неможливими способами. І знаєте, мені зараз дуже десь навіть дивно чути, коли люди, які не справляються, в яких втрати, хто втратив там рідних, наприклад, на війні. І є такий міф, що не треба підсідати на препарати, там якісь, на транквілізатори, на антидепресанти, бо ти підсядеш, бо ти тоді не справишся, і буде тоді. І в мене завжди питання, як буде? Тобто, якщо людині зараз погано, то що тоді буде? Да? Якщо лікар допомагає цими препаратами, якщо треба, зараз все можна, має йти в хід, то треба собі допомагати. Прийде психіка в порядок, ви зійдете з цих препаратів і не треба їх боятися прям дуже сильно. Я психолог, я їх не призначаю, але навіть у мене є досить багато клієнтів, яких я направляю до лікарів, тому що я бачу, що одною психологією ми там не справимося зараз. Тому спокійно до цього всього треба відноситися, не боятися, як кажуть, да, підсідати. Я боюся підсісти на препарати, то краще я буду сходити з ума, але без препаратів. Ну, якось так воно звучить. Бачите, воно навіть звучить якось, <laughs> ну такое. Тому треба допомагати собі всіма можливими способами. І от, зокрема, якісь подорожі більші, менші, міні, максі, переключення треба собі робити. І, ну, от, я якраз робила, вам трошечки розкажу про свої переключення, про свої якісь інсайти. Будинок вчених у Львові. Завжди мріяла сюди попасти, але все якось не складалося. Ну, цього разу всі двері мені були відкриті. Це місце дійсно вражає. Красою, добротністю, величчю. Саме цими сходами підіймався кардинал Ришельє у фільмі «Три мушкетери».
Історія цієї будівлі починається в 19 столітті, коли члени Галицького кінного клубу вирішили побудувати свій будинок, шляхетське казино для зустрічі з товаришами по клубу. І от при вході зустрічає атріум, головний зал, який зустрічає гостей от такими красивими сходами. Вони є найкоштовнішими. Обійшлися тоді в суму понад 4 мільйони доларів. І настільки сподобалися, що автор цих сходів отримав навіть титул барона, а не тільки гроші за свою роботу. Потім було трошки шопінгу в двох українських брендах. One by One магазин мас-маркету українського, які спільно з Тіною Кароль випустили колекцію одягу. Бачите, це букви ЗСУ на кардіганах. А гроші від цієї колекції йдуть на закупівлю термобілизни для жінок, які служать в ЗСУ. І логотипом вибрано орігамі. Ну, я думаю, люди мого покоління 50+ знають про цю дівчинку з Японії, яка мала зробити 1000 паперових пташок, щоб одужати. Символ надії і віри. Ну, чашечки я теж прикупила, хто слідкує за мною, то знає, що в мене є ця колекція чашок уже. І відвідала також український бренд, який заснували дві сестри, Sisters Aroma. Парфумерія у них, парфуми. І також гроші з кожної покупки вони відправляють на ЗСУ. Тому щоразу ти долучаєшся і до підтримки економіки країни, до податків, які тут сплачуються, і, відповідно, для допомоги ЗСУ. Ну, для мене на сьогоднішній день це має дуже велике значення, тому я слідкую за цим.
Ну, види Львову вони завжди заворожують, і взагалі нові місця — це дуже хорошо для психіки, тому що нова картинка, такий рефреш, освіжувач для нервової системи, для когнітивних наших процесів. Це завжди хорошо. Тому, коли є можливість змінити обстановку, її треба змінювати і постаратися, ну, якось допомогти собі в цьому процесі. Ну, це теж такий непоганий варіант. Коли треба, то можна собі допомагати ним, але в межах розумного. Ще порекомендували нам відвідати такий заклад у Львові, ресторація Бачевських. Ну, власне, тут завжди багато людей і треба записуватися заздалегідь. Ну, але цього разу для мене всі двері були відчинені, Всесвіт все зробив, щоб ця поїздка була хорошою. Тому і ресторація Бачевських також була для мене відкрита без, ну, в общем, без запису попереднього. Це такий ресторан, оранжерея в три зали різних. Ну, от нас провели, де був столик. І нас тут посадили. Це я замовила таку каву з їхнім лікером яєчним, який вони самі роблять. І реально була така родина Бачевських у Львові, які були дуже впливові. У 1782 році вони відкрили на Львівщині першу фабрику масового виробництва горілки в Австрійській імперії. А це такий десерт принесли, подивіться, яка подача. Це чорнослив в шоколаді, але подача чого вартує. От, і їхня фабрика дуже розвивалася, але під час Другої світової війни її було знищено. І потім спільнота Кумпель Груп відновила виробництво спиртних напоїв і в 2013 році розпочинає їх продаж у Львові в ресторанах Кумпель. А в 2015 році відкрили заклад ресторацію Бачевських, присвяченій історії родини Бачевських. Інтер'єр повністю виконаний в стилі початку ХХ століття, ну ніби попадаєш дійсно в в кіно минулих років. А це коли вийшла з ресторації, побачила динозавра. От якби я його не зафільмувала, то можна було би подумати, що там якийсь чарівний лікер. В общем, що найкраще для психіки – це прогулянки на свіжому повітрі, вода і смачна їжа. Це саме краще відновлення. Тому у Львові все вийшло.
Як роса на сонці сам планує. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.